Попри вкрай складну ситуацію в нашій країні, цей рік не став виключенням для проведення міського конкурсу пленеру, що відбувся наприкінці травня. Юні художники, студенти художньо-графічного факультету Криворізького педагогічного університету та визнані митці скористалися шансом продемонструвати свій талант. Катерині 15, в образотворчому мистецтві з 6 рочків. Навчається у 4-й художній школі. На виставці робіт переможців конкурсу пленеру «Парки та сквери міста. Весна 2023. Незламність» представлена і її робота у техніці графіка біля човникової станції. За допомогою ручки та олівця авторка зробила акцент на візитівці Кривого Рогу.
Я намагалась виділити її, так як вона контрастувала світлою частиною, я все, що темніше, її старалась її виділити, щоб показати її на першому плані. Мене з малого віку дуже інтересувало малювання, і мені не дуже тягнуло до цього всього. Мені подобається дуже щось робити своїми руками.
Конкурс пленер проходив за двома номінаціями – живопис та графіка. Кожен з учасників мав подати по одній роботі, кожній з них у своїй віковій категорії. Вік учасників від 8 до 24 та старше. Локацію для пленеру учасники обирали самостійно у межах Кривого Рогу. Парки, сквери, алеї нашого міста виконувалися у різній техніці – акварель, олія, гуаш, монохромна графіка та скетч.
Зареєструвалося 230 учасників. Це достатньо така потужна кількість дітей. Вони представники школ мистецтв, також є і вільні художники, також є і професійні художники, є студенти Криворізького педагогічного університету.
Передача настрою при розкритті теми, оригінальність техніки виконання та художня і образна цілісність – такими були основні критерії оцінки робіт. Журі конкурсу одностайно визнали кращими роботами 34 учасників. Переможців у кожній з номінацій по віковим категоріям нагородили грамотами та грошовими преміями.
І за зайняте перше місце у третій віковій категорії нагороджується викладач музичної школи номер 5.
За час існування конкурсу пленеру «Парки та сквери міста» його учасниками стали чимало художників, які згодом здобули всеукраїнське визнання. Їх твори демонструються у відомих галереях нашої країни. Для цього міська влада робить усе можливе. Адже зараз, як ніколи, варто підтримувати таланти, аби творча молодь мала змогу і надалі навчатися, розвиватися та реалізовуватися у житті.
І я вважаю, що такі конкурси, особливо в такий важкий час, коли йде війна, і те, що одним словом незламність в нашому пленері має, це дуже важливо. І під цим гаслом все наше життя зараз іде в тому, що ми боронимо нашу державу і Якщо буде незламність, то буде і перемога.
Ознайомитися з роботами переможців конкурсу криворіжці можуть у міській виставковій залі, що у центральному міському районі. Зробити це можна щодня, крім понеділка, до кінця червня. Кузьма Шишкін, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.